Ми сьогодні закінчили з вами масаж спини. Ми його дуже бігло пройшли, дуже бігло. Наша задача була з вами навчитися розминати. Ви зараз по кріпатурі на своїй спині відчуваєте, що все-таки щось чомусь ми навчились. Чому вона кріпатурить і болить? Тому що прийоми, які ви застосовували, вони були десь угловатими, десь жорсткішими, десь більш поверхневими. Тому ви зараз відчуваєте, що там болить, тут болить, умовно, тільки на спині, да? Тут болить, тут десь болить, тут нерівномірно болить, правда? Десь більше, десь менше. Десь ми більше давали увагу, а десь менше. Ви далі, практикуючи масаж спини, просто будете більш пластичні в своїй роботі, будете більш дозовано підходити, як я говорив, і увагу всю зосереджувати біля кісток. У нас по центру хребет, значить від хребта надавили, дали навантаження і потихеньку відпустили. І всі рухи кругові, по колу, від себе, від себе, від себе. Так, практикуючи, ви будете більш перцептивно розвивати свої відчуття. Ви будете відчувати людину і тканини людини. Проти сили і волі людини ви нічого не робите, тому що це буде насильство. Насильство буває не тільки психологічним, ще й фізичним і так далі. Різні форми насильства ми знаємо. Будь-що, що ви робите проти волі людини, це насилля. А що ж тоді робити, як кажуть, якщо воно і їй болить, і я хочу вгодити, і шукати компроміс, старатися до людини достукатися і знайти самі легкі шляхи для того, щоб донести інформацію. Донести, ненавязчиво. Це основа основ. Механічна складова, вона важлива, але вона вторинна. Перш за все, потрібно контакт з людиною наладити. Це основа основ. Це те, про що я казав на тих курсах, про те, що я кажу на цих курсах, про те, що я казав в самому початку, що дуже важлива складова – це саме знайти контакт з людиною. Все. Все останнє вже менш важливе, але важливе. Сьогодні ми з вами розберемо перший алгоритм міопресури, перший, який ми застосовуємо всім людям при болях в спині, поперековий відділ хребта, при проблемах кульшового суглобу, при проблемах колінного суглобу, при проблемах зі стопою, з голеностопним суглобом. Цей алгоритм, він є основою. На ньому все стоїть і все далі базується. Інколи буває так, що у людини просто втома в ногах. Більшість із нас, неважливо, якої ми праці, неважливо, звідки ми і що, відчуваємо втому в ногах. Тому що ми з вами люди прямоходячі. І з моменту, коли ми прокидаємося і піднімаємося з постілі, ми цілий день з вами знаходимося на наших ніженьках. І тільки потім знову лягаємо в ту постіль. Немає людей зі здоровими ногами. Їх просто не існує. Немає.
Є люди з тренованими ногами, але й тренувати їх теж треба дозовано, баланс треба мати. Якщо ти велике навантаження даси на ноги, теж буде біль, відчуття дискомфорту, скованість, напруга, розпирання. Якщо ти ноги не тренуєш, буде те ж саме, тільки ще й з набряком. Якщо в першому варіанті набряку не буде, то в другому варіанті буде. Якщо в першому варіанті набряк буде від скутості, не набряк, а напруга і біль буде від скутості, обмеження рухів, ноги будуть, м'язи в тонусі знаходяться, то в другому варіанті гіпотонія, набряк і ноги починають тікти. Коли у людини є зайва вага, коли у людини є цукровий діабет, коли у людини є безліч проблем зі здоров'ям, а саме основне це зайва вага, як я сказав, коли здають індекс Хоми, <laughs> це ми тут з вами, да? Розбирали? Індекс Хома. І ми бачимо у людини інсулінорезистентність в молодому віці, там 20-30 років, 40 років, це ще стан зворотній. Немає препаратів, які будуть знижувати цукор. Їх не існує просто. Це все видумано для ледачих людей. Ледачих і дурних. Не знаю, що навіть більше. Чи дурість на першому плані, чи лінь на першому плані. Саме правильний варіант рішення даної історії – це наладити своє харчування і додати фізичної активності. Глікоген є конечний продукт, який накопичується в м'язах, в печінці, який ми з вами розходуємо. Кожного дня, коли ми з вами рухаємось, цей глікоген, він як топливо, як мітохондрії в наших клітинах, як мівіна для нас. <laughs> Ми за рахунок глікогена, цукру того ж самого, ми з вами ходимо, виділяємо енергію в навколишнє середовище. <laughs> От. І живемо. Я не говорю, що цукор – це погано. Ні в коєму разі. Вуглеводи – це добре, вони мають бути складовою нашого раціону. Обов'язково. Жири теж, білки теж. Це основа основ. Але тут уже крайнощі. Якщо людина, як я вам кажу, тучна, має проблеми зі здоров'ям, то що в неї на ногах з'являється? І перше, на що ми будемо звертати увагу. Я обіцяв її не роздягати, але коли перед вами лежить людина з проблемами зі здоров'ям, їй слід оглянути ноги, перш ніж працювати. На що ми звертаємо увагу на тих ногах? Ми звертаємо увагу на колір і стан шкіри. Якщо шкіра суха, ну такі хлоп'я летять, отак треш, а воно пух, пиль стоїть. Якщо є набряки, а набряки ми будемо перевіряти, обдавлюючи передню поверхню гомілки. Палець я притискаю до передньої частини великогомілкової кістки і тримаю 3 секунди. Якщо там яма, борозда, це говорить про набряки.
Є таке поняття, як сховані, приховані набряки. Але там і ховати нічого не треба, там і так видно. Влітку, коли приходять вікові люди і знімають босоніжки, то босоніжок залишається на ногі, ну він стоїть збоку. Але силует того босоніжка лишається на нозі ще півгодини точно. Це патологічний стан. Це відноситься до лімфостазу. Згодні? Від чого той лімфостаз формується? Давайте думати. Немає скорочення м'язів, немає помпажу. Основна функція м'язів ще окрім їх скорочення, яка? Гемодинаміка. Вони, як ті насоси, скорочуючись, от ми йдемо по вулиці, розслабте ніжку, гомілка працює, стопа пластична, вона як амортизатор, вона перекачує кров сюди. Далі м'язи гомілки скорочуються, порціонно венозну кров проталкують в стегно. Далі м'язи стегна мають скорочуватися. Не просто сидіть на стулі, а скорочуватися. За рахунок цього порцію крові проштовхуємо в таз. Далі гнеться хребет і живіт. І так порцію крові проштовхує в грудну клітину. Далі у неї працює грудна клітина і верхня апертура грудної клітини, і кров проштовхує до мозку. І далі нисходячим шляхом все циклічно по колу працює. Це називається циркуляція. У більшості людей зовсім не так все відбувається. Не так. І кажуть, а чого ж воно? Чого в мене геморой, ендометріоз, міоми на матки? Чого в мене простатит, коліт? Чого в мене пузо роздуває? Я нічого такого не їм, а в мене живіт великий, метеоризм. Чого в мене бронхіт хронічний? Чого в мене аритмії, тахікардії, брадикардії, гіпертонічна хвороба і всі останні історії? Чого мені стенти ставлять в серце? Тому що в мене коронарні судини затромбовані. Чого воно? Чого воно? Чого воно? І так приходить, чого воно? Ти дивишся на ту всю історію і кажеш, слухайте, вам треба скинути вагу. Та то я знаю, а чого воно? Кажеш, ну треба скинути вагу і більше рухатися. Ну це і так, ну що в селі немає як рухатися, нам все нормально. Я галушок на вечір, таку таріляку сметанкою, гарненько під чайок з чоловіком, все так, воно ж натуральне, воно ж натуральне, сметана ж домашня. І люди не зрозуміють, вони будуть вас сприймати в штики, з агресією, вони будуть казати, слухай ти, я оце віддала тобі свої кровні з пенсії за те, щоб ти мене отак от оскорбив таким от шляхом. Та ні, піду я, і йдуть. Їм призначають препарати, люди самі туди йдуть. Не треба людей змушувати. Просто, як Путін каже, ми не стріляємо по мирним людям, ми тільки стріляємо по інфраструктурі і по воєнним об'єктам. А ти бачиш, що просто залітає, розвалює будинки і все останнє. А вони ні, ні, ні. Ну як ні, якщо це абсурд? Тут такий же самий абсурд. Чим абсурдніше до людей доносить інформацію збоку, тим люди свято в це вірять. І хай вірять. І хай, як би ви не розпиналися з піною біля рота, як би ви не розказували здоровий спосіб життя, людям це не потрібно. Люди, як маленькі отакі розові зефірки, вони звикли жаліти себе і хочуть такої жалості від іншого. І ми вдвох будемо такими двома тіліпузиками шататися ходити з гниючими ногами. І, ну нічого, ну воно тече, ну я забинтую. У нас люди є, які дивляться телевізор, бинтують ті ноги, окурюють. Комарова передачу дивилися? Да, окурювала собі ногу, підпалила, загорілась нога, була трофічна язва, вигоріло все до кістки, загорілася штора в цьому. Людина так собі лікувала ногу, окурювала. От я б пенсіонерам виключив телебачення, телефони продавав би тільки після довідки від психолога, психіатра бажано, да.
Голосовой запретили.
Тому що біду роблять. Роблять біду. Самі того не усвідомлюючи. Добре. Оглянули ми ноги. В неї ноги не набрякші. В неї шкіра не пігментована. Що значить пігментація? Коричнева. Коричневі ноги. Якщо у людини ноги коричневіють до колін, якщо шкіра починає тріскатися, суха, потім починає тріскатися, потім з тієї шкіри вона починає мокнути. Така як сукровиця починає тікти. І вона липка-липка. І воно починає зудіть. Люди чухають, розчухують собі ті ноги, то що воно ще подразнює шкіру. І це все перетворюється в трофічні язви, виразки. В народі як кажуть? Ану, рожа.
Рожа, да.
І ту рожу починають мотати, тим самим создавати термоефект. Воно там кваситься, кваситься, кваситься. Людина їсть, їсть, сидить, їсть, сидить, їсть. Ноги вигнивають, і це все називається діабетична стопа спочатку їм чик і собакам. Потім діабетична нога або гангрена в народі. І гангрена має різні форми. Якщо гангрена отака, як я вам писав, вона буде газовою, вона буде вонять на всю комнату і будуть чікати ногу до тих пір, поки не буде сепсис, зараження крові. І така людина уходить в мир иной. Все, на цьому все, якщо таке не лічить. Раніше таке не лікували. У мене прадіда так не стало мого.
Я у бабусі своїй запитую, а чого прадіда не стало? Та я не знаю. Ну, старий вже був, та й за віком пішов. І так, ви не смійтеся. Ви спитайте у своїх батьків, чого не стало її батька чи її матері. Вони не знають чого. Ну, не стало і все. Скільки Бог дав, стільки й прожив. І, Господі, за що? Та він такий молодий, та вона така молода, та чого ж це, ну, погребення, знаєте, да? Така молода, такий молодий був. Чого ж вони пішли, непонятно. А мені понятно, чого вони пішли. Дуже понятно. І от прям покроково, прям по алгоритму все. По алгоритму.
Ви предлагаєте не розказувати, ну, коли там плачуть, а їм міопресуру Дубука зразу.
Що?
Не плачте, не плачте, не плачте, а зробіть висновки, да, зробіть висновки.
Не плачте. От утішення, ссылочка. Ссылочка вам. Ні, я не до того це веду. Я хочу пояснити вам доступною мовою, що ви можете і себе, і своїх близьких застрахувати від того всього. І ще раз, огляд. Оглянули ноги. Ноги мають бути без якихось там подразнень, без сипі, без трофічних виразок і без ще чого, набряки, зрозуміло, вени, варикоз. Ні, вени мають бути в ногах, але вони не мають бути ззовні. Коли ви бачите, отака змія окутала ногу, ми там не працюємо. Тому що там уже клапани передали вітання давним-давно.
Не працює.
Частіше в паху жінка після вагітності або в період вагітності, коли йде потуга, схватка, потуга, неважливо. Тиск на нижню частину живота. В паху є анастомози, з'єднання судин. Особливо я говорю зараз за вени. За рахунок високого тиску, коли жінка сама рожає, вона дуться ще не може. І кажуть, дуйся туди, куди треба. Вона починає дуться. Тиск дуже високий. Клапани не витримують і пролабують. І частенько у жінок це зв'язано з родами. Да. І з'являється варикоз. Варикоз з'являється глибоких вен і поверхневих. Глибокі вени ми з вами не побачимо. Ніяк. Поверхневі вени можуть це видавати. Але якщо ми бачимо поверхневі вже вени отакі деформовані, то з глибокими вже звізда на букву П. Все. Там уже біда точно буде. Для того є УЗД, дослідження судин нижніх кінцівок. Вона ж доплерографія.
На доплерографії ми дивимось вени, щоб в них не було тромбів. І ще на доплерографії треба дивитися артерії, тому що ноги бувають не тільки з варикозом, вони бувають худі. Отакі худі-худі ноги. І коли ти їх трогаєш, вони холодні. У мене зараз холодна рука, в неї теплі ноги. А то навпаки. Я от трогаю, а вони холодні. Що це значить? Це значить, що в нозі порушений кровообіг. У мене була ще молода дівка, в якої за спазмом м'язів сідниці, задньої поверхні стегна було порушення кровообігу в нижній кінцівці. Нижча гомілка, стопа. Отак. Але частенько бувають такі історії, що саме мова йде про те, що нога синюшна, може бути худа, і там можуть бути бляшки в судинах. Тромби і бляшки – це різні речі. Тромби вражають що? Вени, бляшки. Правильно, правильно, молодці. Що то, що те погано. Що від того, що від того люди вмирають. Тільки від бляшок вмирають, літальність вище, чим від тромбів. Якщо люди рухатися не хочуть, жрать хочуть все підряд, як і жрали, торти з вацака. Жрать хочуть все, все підряд. І при тому кажуть, буду приймати консервативну терапію. Вони приймають препарати, які розріджують кров. Якщо вже й були тромби в ногах, то людину підсаджують на спеціальну консервативну терапію. І вона дійсно потрібна. Є стани, які загрожують життю людини. Це стани, від яких люди вмирають. Люди вмирають від інфарктів і інсультів. Вмирають. Це гострий стан. Інфаркт – це що? Гостре порушення серцевого кровообігу. Значить, затромбувалась судина коронарна, туди кров не поступає, з-за цього серцевий м'яз, ритм порушений, серце зупиняється, людина виходить. Остановка вже її. І я кажу, вам треба знати, як швидко приїжджає швидка до вас в село. Якщо успіють довести, буде чудово. І кажу, оте хазяйство вам 300 літ не потрібно буде тоді. Оті всі роботи, оті забори, оте все, що вам треба було, вугілля, брикети, все до сраки, якщо не доглядаєте за собою. І треба, кажу, про це знати, щоб швидка швидко вас довезе чи не швидко. Ой, та що ви, доктор, таке кажете? Ну, кажу, в сусідки спитайте, що я кажу. Также і з бляшками. Гостре порушення мозкового кровообігу називається інсульт.
Інсульти бувають або ішемічні, або спазм судини, або геморагічні, крововилив в голову.
Або геморрой.
Якщо другий варіант, пас, зразу виход. Вже залежить від тіла, наскільки людина, сильна, в принципі. Ну, дуже складна реабілітація після геморагічних інсультів. Ішемічні трошки краще. Там статистика краще по ним. Але все ж таки. І це ті стани, які ми з вами можемо контролювати. Уявіть собі, вони формуються із-за способу життя людини. Ви собі уявляєте? Я вам зараз терапію розповідаю. І в терапії такого не напишуть. Це все формується із-за способу життя людини. І не більше того, а люди недооцінюють. Вони вірять, що є такий препарат, який я вип'ю, який мені там як блендером перемеле все, і все, я схожу в туалет, і нема ні тромбів, ні бляшок. Біда, біда. Люди наскільки тупі. Не можу вам слов подобрати. 50-60 років. Я кажу, а як ви дожили? У вас діти є? Є. А внуки? І внуки є. Кажу, як ви їх виховували? Ну це як вовки їх воспитають. Як ми з вами, от зараз послухайте, дожили до цього нашого віку? Батьки ж ніяк за нами не дивилися. Зовсім. Ми ж як первісні люди з вами. І ще тут про якісь речі серйозні розмовляємо, да? Температура. Я пам'ятаю, як я в бреду лежав з температурою 40, я бачив уже свою прабабу. Вона мене вже брала за руку. Я не знаю, як я вижив. От серйозно, без шуток.
У кожного.
Мені баба моя давала 5 таблеток ацетилки, носова кровотеча була така, що я сидів уже, згустки доставав у себе через рота і казав: ба, піди до Мітілька, сусіда, хай викликає швидку, бо телефон був тільки такий, <laughs> таких не було, як у нас з вами.
Проводу.
Хай викликає швидку та зупиняє ту кровотечу. А мені вже добре, я сижу, воно так тече по мені. Отаке. Отак нас лікували. Ну, разом з жвачкою, джинсами до нас ще привезли препарати. І далі вже все в руках фармації. Але оце все, що я сказав, це маленька лекція, це маленька прелюдія до розуміння глобального, що відбувається з вами і з вашим тілом. А якщо ви ще й не тільки себе, а й з одним, все ж одна людина. Той, хто прийде до вас, він вас почує і зробить висновки, все. Все, ви вже не зря жили на цьому світі. Одна людина, якщо прийде, послухає вас, і ви своїм прикладом їй допоможете, ви вже не дарма живете на цьому світі. Амінь.
Да будет так.